Олександр і Софія. Що буде в найближчі три місяці у стосунках? Дивимось. Так, у нас найближчі три місяці в стосунках. Е, явно показано, що не зря, не зря Софія запитує. Не зря вона ставить такі запитання, тому що, напевно, вона е, сумнівається в їхніх відносинах, я би так сказав. Щось нема в них нічого нового. І по факту найближчі три місяці Олександр зі стосунків піде. Але якщо, е, як би це сказати, е, судячи з того, про що, е, про що Софія запитувала, і з попередніх розкладів, я би так сказав, що хуй його знає, що би сказав, да, да, Ванечка, в даному контексті. Хорошо.